Ех.
Да, а я вибачаюся, я можу путати, а оце ап- апельсинова кава, це не твій Т Г канал?
Чий?
Що?
Чи...
Ні-ні-ні, ні-ні.
Ні.
Ні-ні-ні. Апельсинова кава то дівчина з трибуни, яка там працює, яка її звуть
Чекай,
А.
забув.
апельсинова кано, а, це ж ця, господи, як вона? Ірина Козюпа, здається.
Так, Казюк.
А, я перепутав, вибач, я пару раз натикався і. Вибач.
Ні-ні-ні, я нічого не веду, я тут, е, присутня, але взагалі не розумію, що я тут роблю.
Ой, да ладно!
<laughs>
Е, Так, sorry, слухай, тут е, ще ж е, фінал, в чому суть, дивись. Е, В тебе є ось твоя кількість балів, так? У фіналі є три питання. Е, Ти е, перед першим питанням ставиш е, певну кількість балів, скидаєш Кирилу в особисті, він телеграм свій зараз напише. Е, Типу, умовно, в тебе...
А ми переписували вже перед квізом, ти мені пи- ти мені питав
А, все, окей.
Угу.
про як підключитись, отуди і пишеш. Мій телеграм.
Угу, добре.
І, тобто тут кожен відповідає, так само протягом хвилини треба скинути відповідь е, Кирилу. І якщо ти правильно поставив, ну, правильно відповів, то та кількість балів, яку ти поставив, вона тобі доплюсовується. Тобто, умовно, це може бути і один бал, може всі сімдесят там, чи сто, чи скільки тебе буде.
Угу.
Ну, в тебе двадцять п'ять, да, добре, Макс.
Тобто ти можеш, да, можеш поставити п'ять або двадцять п'ять, там, обережно або на все.
А, все.
Антон, all in.
Якщо неправильно, то відповідно ж мінус.
Е, зрозумів?
Олин?
All in.
Ну, Олин так Олин.
Якщо щось не зрозумів, перепитуй, нічого страшного.
А, так, а, а що Даша каже Олина, а не пише?
Так, треба ще зараз.
О, о.
Ні, я, то я
Ну, то в них своя, своя атмосфера, я не знаю.
А, це локальні жарти?
То... Так, так, це...
Так.
Та, є тут один користувач, який любить.
У Ан- у Антона є прикол ставити на перше питання все, що може.
Та, тільки за останні вісім квізів я лише один раз згадав перше питання.
Ну, ось такий прикол, уявляєш? <laughs> Сто- Зараз сто сорок два, він двісті.
А, а якщо, а якщо я, якщо я все програю, то я все, я не зможу грати?
Буде нуль.
Да, все. Буде нуль.
Ну, якщо на першому питанні все програєш.
Буде нуль.
Да, да, да.
Ну,
Буде нуль.
Так, так, так,
Так
там той
все, в тебе нема,
само і на другому.
прикол, що перше питання я завжди не вгадую, а друге і третє чомусь нормально.
не, нема буде балів для ставки.
А можна ще поцікавитись, типу, мені треба ж написати, типу, коли я почую питання, чи до питання написати
Тому ні,
Ні, до
ставку?
до
Його
питання.
питання.
До
відкриють на хвилину.
Вже, за, вже зараз скидуй мені ставку.
питання ти робиш ставку.
А, я скидаю, добре, ну, типу.
Ну, це типа як казино, получається.
А, як казино, тоді Олин.
<chuckles>
О, це
Так, раз, два, три,
All in.
правильно, це по нашому.
чотири, п'ять.
Є, наш чувак.
Коро- коронна фраза Антона.
Я сто шість поставила, а ви не знаю.
Даша, навіщо ти так робиш?
Ну, я підбурюю людей
Ну, от дивіться.
А я поставил сто, а
Е,
Раз,
ризикувати.
я поставил
ви тут.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
сто семь, и пофиг, что у меня семьдесят три.
Так, а я вибачаю, Лакі це Людмила, так?
Людмила.
Так, так, це я.
Ага. Бо інших всіх вгадав, але... Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ставки отримав.
Сія.
Готові?
Да.
Ага.
Питання, питання, Чізо, слухай, питання мені ж туди відправляти, в Телеграм.
Відповідь.
А, відповідь.
Не, не підіймаю долоньку, питання не озвучується при всіх, а пишеться теж мені в особисті. Зрозумів?
Просто пишеш у собі.
Відповідь пишеться, да?
Відповідь, відповідь так, пишеш туди ж, куди тільки що записав.
Добре, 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 добре.
Все, поїхали. Перше питання. Хвилина у вас є. Зараз ввімкну час. Е, так, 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 так.
Хвилина це лякає.
Мгм.
Поїхали.
Ого.
Мег Райан.
тридцять, тридцять, тридцять секунд.
Походження. Пох-
Ще жодної відповіді немає.
А писа... писати якою мовою?
Одна відповідь. Е, будь-якою. Я прийму будь-якою.
Добре, добре.
Одна є. Дві. Ну, час, не знаю. Час е, п'ять секунд залишилось. Три відповіді.
Нема відповіді.
Я не буду писати, бо не знаю.
Я пас.
Я написав.
Чотири відповіді отримав тільки. Час вийшов.
Р, Г.
Ну все, час. Отже, хто не, не встиг або не знає, то, на жаль, час вийшов. Так. Людмила м, написала мінус. М, Відповіді немає. Поставила п'ять балів. В неї залишається п'ять балів. Так. Ігор е, поставив... Е... А Ігор не поставив, до речі.
І як? Я п'ятдесят написав.
А, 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 сорян, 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 сорян.
Чекай, стоп.
Ігор поставив п'ятдесят, але відповів неправильно.
Ти забайтив на легкі питання. <laughs>
Ну, питання
двадцять чотири бали.
Та тут легко, тут
легке.
Зараз правильні
легко. Ну, come on.
Зараз побачимо, хто all-in поставив.
відповіді є. Правиль...
Подивіться на її ім'я.
Дмит... Даша, тобі звук вимкнути, чи що?
А.
Я не розумію. Давай. Тут звук,
Я сама можу.
Мут, мут.
звук тут вже не потрібен насправді, тому можна, мабуть, тобі вимкнути.
Ну все, не, ну все, не свар, не сваріться, не сваріться.
Так, Дмитро поставив сімдесят, але, на жаль, відповів неправильно.
Ого.
Нічого собі тут щас.
У нього залишається п'ять.
Е, Даша поставила all-in і відповіла правильно.
А, красавчик.
двісті дванадцять. І Антон поставив all-in
Красавица!
All in?
І Антон поставив all-in, і Антон вгадав Germany.
Бляха.
і відповів правильно.
Блін, Антон, ну come on.
Ну, й all-in.
Ну, Антон.
Ну, не забувайте, що коли я вгадую перший раунд, я не вгадую третій. Поки що в мене вісім з восьми.
Ось така правильна відповідь.
Блін, ну я ж хотів Джор... Бля.
Так, а, м- а м- мені, мі- чуєш, Кирил, мені ж треба мінуснути.
Я Іран подумав, типу, <chuckles> прізвище десь.
Ну, Мег, Мег Райан.
Так, так, так. За, так.
Ну не Мег Райан, значить, треба було, блін.
А. Sorry, Jesus, sorry, тебе не побачив. Ну, відповіді не було, так? Тому, так, залишається, ти поставив сімнадцять, залишається у
Да, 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 мені мінус.
Слухайте, та ёлки-палки, візьміть собі носовички.
тебе вісім балів.
Ну ви що, издеваетесь, а вам
Ось, ну, от ось таке питання, ну, я не знаю, я
є купа носовичків, хочу де?
Ні, нормально, нормально, нормально.
не думаю, що воно було.
Страшні бали, це тільки перший раунд.
Та що ти забулося, блін?
Жах.
Ну, насправді, боротьба, якщо чесно, після першого питання вже між двома, двома гравцями, насправді.
Ти мені не мінуснув.
<chuckles> Ми ставимо all in або ні.
Відбувається.
Ні.
Зараз вони від, відлітають в нуль і все.
Так, е-
Кирил.
До речі, це як тоді, коли Людмила виграла, пам'ятаєте, що двадцять три бали і все.
чекаю. А, до речі, до речі, до речі, так.
А там людей сто було, сто п'ятдесят.
Кирил, Кирил.
Так.
То була тактика.
Ага.
Я так само виграв кіноквіз номер два.
Кирил, ти мені не мінуснув.
<chuckles>
Ви як, як китайці, нічого не робите і виграєте.
Кирил.
Так, Кирил, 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 я, я слухаю, да.
Павло.
Ти мені не мінуснув.
О, так, сорян.
Павло мовчав би сидів, все було б добре.
Ви, ви мене, ви мене, ви мене,
<laughs>
Та в мене і так шансів нема.
так, нагадуєте. п'ятдесят залишилось у Павла. Так, все, начебто у всіх. Так, мінуснув, плюсанув.
А що робити далі?
Ого, срач в статусах новий.
Став, ставки раз, два, три, чотири ти тільки отримав.
В статусах новий срач.
Ладно.
Я вже хочу туди зайти скоріше.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Ну, там ще гірше, ніж раніше. Не дуже весело буде.
шість отримав ставок.
А, і- зараз, секунду, вибач.
Ще одну.
За секунду.
Угу. Все, отримав. Готові? Поїхали. Час пішов.
Та йо-моє, ну блін.
А.
Є відповідь одна.
Все точно, точно.
Загубитися в натовпі?
Друга.
А хто, блін?
двадцять секунд залишилось. Е, е, третя, о, тобто четверта. Ага, п'ята.
Просто капець.
Ще одна.
Просто капець.
Я скинув. Блін, це капець.
В фіналах так грати не навчився.
Ага, так. Все.
У, це важко.
Отримав відповіді від усіх. Е, правильні відповіді є, насправді.
У.
Тому Павло м, написав мінус, відповіді не було, тому залишається с- е, сорок балів.
Мінус.
Е, Антон. Антон, Антон.
Амелія Дрітото, я думаю.
Одрі Тоту. Це неправильна відповідь.
Не було там окулярів.
Ні, окей.
Скільки
Ну,
Антон. І, і він
поставив?
що пішов Антон?
поставив двісті вісімдесят чотири бали. Він пройшов.
Easy.
<gasps> Антон!
Класика. Класика.
Ех, Антон, Антон.
Ну, три з трьох, що ви хотіли?
Блін, а ні, я зіграла так.
Так, Sorry Jesus поставив вісім, вісім, відповідь була пас. Е, Даша поставила десять, відповіла Одрі Хепберн, Холі Холайт.
Молодець. <laughs>
Ну ні, про неї вже було, тому,
Та я от теж думав, блін, але.
тому ні, але десять, але десять, так.
Та ну, що, що,
Я так розумненько.
що ви нам відповідали?
<chuckles>
Дмитро поставив п'ять, відповів правильно, в нього
Це ж, це ж
А
Ну,
десять балів.
супер
хто?
то вітаю з перемогою тоді.
просто.
А хто це?
Ігор поставив двадцять три, відповів правильно, в нього сорок сім балів.
Так, це супер просто.
Блін, я ставлю один, і я переможу.
І,
Даша, а не слабо поставити все?
і Людмила поставила
Поставлю все, поставлю все,
Давайте.
п'ять, відповіла правильно, в неї десять балів.
поставлю. А хто?
Так.
Катя
А де відповідь?
Да- Давай, давай, давайте підказку і, е, через підказку, ну ладно.
Павленко з
<laughs> Я
Йоперний.
Блін,
хотів, щоб ви
Трініті.
йопересете.
Трініті.
Катя
Це було так легко.
Трініті.
Це Трініті!
Це з матриці, це з матриці.
Трініті!
Трійники з матриці.
М.
Це Катя Павленко з Гуей.
Серйозно? Да, дуже схоже.
<laughs> Точно.
Блін, а я була впевнена, що Одрі Хепберн. Вона ж там була в цих окулярах, е, таких кішечках.
Ну, але вона була, але це було ж.
Ну, це, може і так, але в інтерв'ю вона цього не заявляла. Тому чекаю ваші ставки.
Ладно, я ставлю all in, щоб це було чесно.
Та ні, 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 ти став так, щоб
Та ні, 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 ні.
Є
Ставте.
Став скільки треба.
я с Ан
Став
став один бал і все.
Антон, ставимо all in. Все, поїхали, поїхали.
Антон, став, е, точніше, Даша, став стільки, скільки забажає, за потрібне вважаєш. Не треба тут, ну, двісті два, так двісті два.
двісті два.
Антон, ти теж... е, А, ні.
Я відповім, я відповім.
<laughs> Ти так, та, ти, ти відповідь.
Я можу поділитись з Антоном.
Не треба, не треба.
<chuckles>
Мені просто цікаво, скільки поспіль раундів я буду відповідати два з трьох правильно. Ну, я з усі квізи з січня мене.
<gasps> Блін, в мене, м, в мене вже в квізі готові, е, суперфінал, всі три питання.
Ще, ще дві відповіді.
Ну, там всі реальні.
Ну, та ні, я свій суперфінал писав на квізі вже самому.
Ні, в мене...
О, точніше, ще ставки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. А, все.
А, все вірно.
Так, тобто Антон і Чізус з нулями, тому... Ага, Антон поставив все.
Все, молодець.
Тобто Антон ставку прийняв.
<laughs>
Ризиковий ти пацан.
Так, е, готові?
Ну, а що ви хотіли?
Да.
Да.
Поїхали.
Йопресете.
Так, літаки. Так, я виключу звук.
Це був п- А, я потім розкажу. Ладно.
Раз відповідь.
А, все, понял. По клубу понял. Блін. От. Якщо, якщо ви читали мать.
Так, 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 так. Давайте.
Ну, давай, давай я вже, давай я вже в кінці, в кінці, в кінці.
Після, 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 так, так, так.
Да, все, все, молчу, молчу, молчу.
Після того, як відповідь покажу. Бо я, я зрозумів, що ти, про що ти. Так, п'ять секунд залишається. І відповіді немає тільки від Даші. А, і від Людмили, до речі.
Я, Даша і Люда не читали.
Так, час. Час вийшов, дівчата. Що? Так, Людмила мінус.
Цікаво, наскільки нижчих дивізіонів.
Даша.
Не, на, не набагато.
А, я не знаю, мі-, все, я в нулях.
Ну так напиши мінус або щось таке.
Ну, та я кажу, просто я мікрофон вимкнула.
Блін, десять років слідкувати за клубом, щоб воно було третім питанням.
Так, добре. Поїхали рахувати.
Десять років за цим клубом слідкував?
Ну,
Ну, якщо, якщо ви читали, якщо ви читали ру- рубрику матчі, які ви могли пропустити, ви, ви зустрічали назву цього клубу.
за Ромою, типу,
Якщо я, звісно, правильно відповів.
це типу, ну, літаки, ну, а,
Про Другу світову
Хлоп...
які фільми в сімнадцятому році вийшли про літаки?
війну. І він, за- і він цей клуб е, в Кубку Франції зараз дійшов, здається, до півфіналу, вроді з П С Ж.
Хлопці, хлопці,
Боже, я тупе, але...
хлопці,
А!
хлопці. Можна, можна я озвучу переможця?
О,
Дякую.
Давай.
Е, Даша поставила all-in, відповіла, точніше, не відповіла взагалі.
Є!
Нуль балів.
<chuckles> Антон, come on!
моя, пов- моя повага.
<laughs>
Антон, Поставив нуль, відповів правильно.
Це ж Дюнкерк.
Ну, блін, Антон, написав би мені в
Залишається нуль.
Антон, ти молодець, ти ризиковий пацан.
приватні, ну come on.
Два з трьох, два з трьох, це вже просто якась прокляття.
Павло поставив три, відповів правильно. Залишається сорок три.
Ах.
Чого?
Відповідь можна фільма?
Можна зараз я порахую, буде
Почекай,
Дюнкерк.
відповідь.
почекай.
Да.
Найкращий фільм дві тисячі сімнадцятого року.
Дмитро поставив десять, відповів правильно.
Та йопти, що це за фільм?
двадцять.
Дюнкерк.
Скільки ж Ігор поставив, хоч?
<chuckles>
Без гі...
Ігор поставив сорок.
<gasps> Йок!
Відповів правильно.
А ти не ти Павлу ти Павлу пишеш
Це перший фільм, це перший
Ні, я, я, ти, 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 ти.
чомусь. Ти не туди пишеш, заїнька.
Назад!
перший фільм, на який я пішов на самих поч-, на самому початку того, як почав зустрічатися зі своєю дівчиною нинішньою. Я, власне, тільки за цим згадав, що це дві тисячі сімнадцятий рік був.
Що за фільм?
Ну, такий, такий, такий вибір,
Дюнкерк.
Дюнкерк.
щоб з дівчиною піти, то я не
Дюнкерк.
О, да.
знаю.
Літаки.
Дюнкер?
Да, літаки.
Блін, а я хотіла написати "Дюнкерк" і згадала, що там кораблі, бля.
Треба було писати саме дурне.
Там же кораблі.
Дюнкер.
Да, ну...
Так, там ж там, там різні військові сцени.
А при чому тут футбольний клуб?
Чесно кажучи,
Ну, футбольний клуб Дюнкерк.
А, є F, є ю ес ел Дюнкерк у них в нижчих лігах.
Так,
Єба, я думала
Даша, Даша,
так, так і називається.
я думала я думала.
Дюнк, Дюнк.
Даша, читай рубрику «Матчі, які ви могли пропустити». Там був
До
Даша, краще не
цей фільм.
речі, та...
ведись на це, на більшість, на поводу більшості. Тобі ото треба один бал було ставити і не морочити собі голову.
І перемогла б.
Ну так не цікаво.
Так не цікаво, так, і ото можна було нічого не писати, сидіти на розслаблених булочках і нічого не робити.
Хіба було б так цікаво?
То
О, я
Отже.
не те.
захистив, виходить, е, титул короля кіноквізу, тому що я
До речі,
А
Так.
теж був попередній.
Павло а Павло що там?
до речі, Павло постив сьогодні фотографію, хто які квізи вигравав.
А.
І першим, ну, по статистиці Павла був кіноквіз два, і там виграв Ігор.
Я ж кажу, так.
Оце пройшло коло, і це пройшло коло, і тепер Ігор виграв і останній квіз.
А Антон виграв перший. По почекай, а ти ж виграв перший кіноквіз, Антон.
Ні-ні, ну типу я по тій статистиці, що Павло постив.
А, ну
Саме другий, який
Ото, що там
я
останній був на ньому.
де велася запис.
Так, і там першим є переможець Ігор, це як співпало. Значить, наступним буде Кирил.
Ах, а якщо буде географія наступна, то це буде Кирил сто сто процентів.
А, що там,
Ну, геоквіз буде.
М.
Люд-, Людмила, а що там по геоквізу, до речі?
Ой, ну десь відсотків, мабуть, сімдесят п'ять готово. У мене щас екзистенційна криза <chuckles> по декільком темам.
О, ну, на наступне. На наступне.
Треба вислати ще біхеровки, Павло.
Ні, якщо ще, то точно не буде.
Якщо я ще до, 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 цей, до, дошлю, то кіноквіз надовго затягнеться.
<laughs>
Ой, кіноквіз, геоквіз, пардон.
Та там і кіноквіз може вже піти, і все, що хоче.
Ні. Ні, я думаю, реально, реально це десь через вихідні.
Ну Ні, добре, тоді я на наступну неді на наступні вихідні дороблю.
Ну, на наступну я я точно не встигну, тому якщо у когось щось є.
У мене текстові всі готові, мені осталось тільки музику нарізати і картинки зробити.
Я можу зробити всесвітній квіз, але от є питання, що, ну, дати, ясна справа, їх буде мінімальна кількість, бо там буде
Ну я, ну, я вже, я вже
А чого?
дуже важко. Ну, от дивіться, от коли почалася, коли це Німеччина в Радянський Союз вторглася, ви знаєте, пам'ятаєте день?
Кирил знає сто відсотків.
День, от місяць, там червень сорок першого року, а день?
двадцять друге.
двадцять друге.
двадцять друге четвер.
Так, двадцять перше на двадцять друге.
двадцять друге.
І, типу, от питання, по якій тематиці робити сам квіз, бо я поняття не маю.
Що случилось?
Ну, всесвітня історія, я не знаю, що є легко, а що є
Он
Мішає?
важко, бо, типу, я можу взяти щось з Азії, щось з Європи, щось з умовної Америки, але я не знаю, що...
Ти подумай, ти подумай, як зробити, щоб не прив'язуватись к датам.
Зараз, зараз я тут
Просто
Ні, ну
Ні, та, да, да, там
про якісь факти.
дати, дати,
ні, там дат буде, там, не знаю, питань десять-п'ять максимум, типу, там роки.
ну, дати потрібні все одно. Ну, яка історія без дат?
Та, я маю на увазі, в яку, в яку сферу йти, бо я ж кажу, я можу там Азія, Африка, Америка, Європа, і, типу, чого найменше.
Ну.
Чим більше питань, е, з гумором, е, типу по лайту, по фану зроблено, то тим краще. Якби все одно, яка епоха і яка це, головне, щоб питання були такі. Ну, типу, десь може.
Не дуже серйозні.
Да.
Навколо історичні.
Ну, може, ну, я не знаю, там, наприклад, тут можна про непальського...
О, так.
Е...
Ні, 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 ні,
Ні, там у
<laughs> Що
ні, ні.
Зупинись.
мимо?
президента, там, там, коротше, там у президента прізвище там десь тридцять чимось букв.
<laughs> Ну,
Ну, це, це ж в них і столиця теж дуже довго, це у мене на
Ні, то
Та, та, і, типу, я, я не знаю, що са-, які саме сектори.
квізі теж було.
Тому якщо в когось буде ідея, то напишіть статуси, якщо що. Бо я, чесно кажучи, я не почну, поки... Ну, я, бо я не знаю.
А, дивись, там писав у коментах Барановський, що він майже доробив, е, якраз по історії.
Ви йому вірите?
А.
От, типу, можна подивитися, що в нього буде, просто уже, може, це тобі натхнення буде, а може в нього буде, хто його знає, що воно як.
Ну, у нього вкраду половину ідей.
Я наступну суботу я проведу, у мене точно готовий, може, хтось хоче на неділю.
Прекрасно, дякую за це.
Ну, да.
Я ще тільки починаю писати.
ну, то, то вже, то вже ближче до вихідних напишеш пост і там буде.
Я я як як вартова напишу там пост.
Так, так, так.
Да.
Так, отже, вітаємо Ігора.
Та, вітаю.
Є.
У!
Вітаємо.
Дякую.
Він, виявляється найбільшим
Ні, ну, я все одно вважаю, що тут Даша виграла в цьому кіноквізі, бо вона просто
кіноманом.
А ні, я не зна блін, а я подумала про цей фільм, а чомусь я подумала, що це не дві тисячі сімнадцятий.
Ну, а, а хто?
Ну, це таке.
Ну, так.
Треба було подумати про футбольний клуб Дюнкерк.
Так, е, квізів не буде, окрім поваги і визнання як
І можна... Мо...
<chuckles> Ми нічого не про не
найбільшого кіномана.
Не нагнали.
Так, але так, не нагадую.
Ні. <chuckles>
Не виготовляємо. Ага.
Тому всім дякую.
А, п'ять,
Да,
Дяк-,
п'ять, п'ять.
дякуємо.
дякую велике, було супер, дуже цікаво.
Дякую, дуже класно.
Так, sorry Jesus, так, доєднуйся до нас, у нас круто.
Та.
Так.
Да, я, я тепер буду, дуже дякую.
І можна, можна п'ять, п'ять слів, п'ять секунд вкрасти.
Так, ну тоді, тоді
Так.
А Павло,
до зустрічі
Почекайте, Павло, Павло,
стой,
на нових.
Павло говорить.
стой, стой!
Так, так.
Павло хоче сказати.
Павло.
Також пишеться вже музичний квіз другий.
Клас.
Дякую.
Є, це круто!
Клас.
Він був настільки крутий, Павло, я хочу ще кож кожен тиждень.
Ну, е- вже придумав Ну, як придумав, бо є, бо є і, стар, і з першого кіноквіза залишив дек-, декілька рубрик, додав нові, бо маю один канал, іменно який стосується музики, навіть два канали в Ютубі. Ви мене зараз захулите, але вони білоруські. Але в них, ну, реально дуже цікава інформація, і чуваки, які там, вони в плані музики, там ума палата, досить цікаво їх слухати.
Похуй.
І щось для себе відкривати нове. Якось так.
Ну, по поч послухаймо.
Зрозуміло. Так.
Так.
Послухаємо, може навіть поспіваємо, може навіть Сергій Барановський поспіває. Ха-ха.
<chuckles> Йому треба налити. Ти відправ біхеровку до, до!
<chuckles>
<laughs> Все нормально з
Сергій Барановський до,
Щоб він
тими, до речі.
Сергій
Тоді квізу не
випив.
Барановський
<laughs>
буде.
після.
Бо я серіальний квіз вигравав, коли випив.
Це буде це буде допінг, як на мене, це буде допінг. Ну, там будуть це чотиризначні цифри, якщо ви Сергію дасте до квізу.
Окей.
Це буде веселіше.
Добренько. Всім дякую, було
Гарного вечора.
Так, всім гарного вечора.
цікаво, було
Так,
Дякую.
весело.
дякую.
Вітаю.
Дякуємо за квіз.
До зустрічі.
Висипайтеся під Гран-прі Мельбурна.
До зустрічі.
До зустрічі, ще раз дякую.
Так.
Все, па-па.
Так, пока.
Всім дякую.
Всім пока.